Привіт, Миколаю! Ти чуєш мене? Ти бачиш на своєму екрані? Я знаю, що лист мій тебе не мине і, надіюсь, попаде у сані. Уже твоє свято на носі якраз. І знаєш, я також попрошу, хоч вірю, у тебе в обмежений час. Ще й я свою просьбу приношу. Будь ласка, ти знаєш поступки людей і кажеш, хто чемний, не дуже. Зайди у лікарні, де сотні очей чекають на тебе, мій друже. Я знаю і так, що ти зайдеш. Проте зроби так, щоб сльози спинились, щоб як у мистецтві боїв карате від сліз і слідів не лишилось. Візьми подарунки, мішок мандарин. Я більше просити не смію. На схід віднеси, де залишився син, що втратив останню надію. Прийди в Росію і їй покажи, найперше її президенту, щоб мою країну в спокої лишив. Негайно від цього моменту прийди там, де хворі, диспансери, дім, в якому біда непорочна, де пусто, нема розмальованих стін і доля розмита неточно. Святий Миколаю, й мене не забудь. Ти бачиш, я дивлюся в небо. Надіюсь, листа тобі віддадуть, а ти все зробиш, як треба.